Зірки – це квазікульт, були святі в пострелігійному суспільстві чи суспільстві, яке рухається до пострелігійності, замість святих з'являються трохи інші ідоли. Не завжди позитивні. Оці три тенденції, вони поступово, особливо яскраво в Америці, або в країнах, наприклад, пострадянської, України, Росії тощо, поступово формувалося оцей феномен. Поступово в ці новини під впливом спорт, спорту і під впливом е, агресивних розваг спортивізувалися. І про це було дослідження в Америці дев'яностих і, наприклад, Австрії початку нульових, що спортивізація новин неодмінно мала перейти і в політику, і в соціальні питання.